Доброго дня! Сьогодні я хотіла би з вами поговорити на тему, відмінну від конфігурації BAS, про які зазвичай я з вами спілкуюся, а саме про програмне РРО Кашалот. Але на сьогоднішній день це не просто програмне РРО, яке можна підключити до конфігурації BAS. До речі, ми можемо інтегрувати програмне РРО Кашалот до будь-якої конфігурації BAS і друкувати чеки безпосередньо з бухгалтерської системи, якщо є у вас така потреба. Тому, якщо такі доопрацювання для вас цікаві, звертайтеся до нас. Також ми можемо завантажувати чеки або звіти про роздрібні продажі в бухгалтерську систему або в будь-яку іншу програму BAS. Це може бути і комплексне управління підприємствами, BAS бухгалтерія, бухгалтерія Корпу, Е Р П, будь-яка система, яка вас цікавить, може бути інтегрована з програмним РРО Кашалот або будь-яким іншим програмним РРО в частині або друку чеків, або завантаження даних з програмного РРО безпосередньо в систему, яку ви оберете. Отож, зараз я все ж таки хотіла би з вами поговорити про програмне РРО Кашалот не як чисто про програмне РРО, а трошечки більше. Оскільки на сьогоднішній день функціонал даного рішення він виріс і містить в собі цікаві елементи, такі на сьогоднішній день, як склад. І в даному модулі вже наявні документи, такі як замовлення товарів, надходження товарів, видаткові накладні, повернення, переміщення, інвентаризація, списання і наявні звіти. Тому, враховуючи те, що для приватного підприємця, наприклад, нам потрібно видавати кожному клієнту чеки, а також вести облік товарів на місці в торговій точці, особливо це стосується підакцизних товарів, то складних побутових товарів та інших, для вас дане рішення може поєднати в собі повний функціонал, починаючи від саме фіскалізації чеків, так і завершуючи вашим обліком складу. Тому зверніть увагу, будь ласка, на дане рішення для е, таких е, питань, які вас цікавлять. І, звісно, ми з радістю вам в даному процесі допоможемо і е, покажемо вам, як можна це зробити, яка найкраща структура для вас буде. І, відповідно, якщо ви оберете комбінацію рішень Кашалот і BAS, то ми допоможемо вам це все об'єднати і зробити найкращу систему, яка могла би вам служити і бути найбільш ефективною для вашого бізнесу. Ну, давайте просто розглянемо з вами декілька документів, наприклад, замовлення товарів.
Ми можемо з вами на сьогоднішній день вибрати певну господарську одиницю, яка нас цікавить, да, і сформувати нове замовлення. Вибираємо документ, статус, дата, номер замовлення, дата і вибираємо, наприклад, пошук товарів. Наприклад, я обираю товар, да, і у мене тут є багато-багато різних варіантів вибору. Що зручно, що безпосередньо з даного інтерфейсу я можу створювати новий товар, ну, окрім того, щоб вибрати старий. Плюс у мене є ціна придбання, яку я при потребі можу якби відредагувати в картці даного товару, можу додати новий товар, відповідно, ми відразу вибираємо товари, проставляємо ціни і повністю заповнюємо картку даного товару. Також можна сюди навіть завантажувати зображення і відкриваються у вас якби ваші папки, звідки ви можете з робочого стола завантажити. Звертаю вашу увагу, що коли ми формуємо замовлення, то у нас тип тільки товар може бути, тому що замовляти якби послуги на, на склад нам не потрібно. Є також поняття штрих-кодів, у нас є розуміння того, що це може бути ваговий товар. Ну, ось таким ось чином це все робиться. Я не буду зараз вам детально показувати, як це все робити, я просто знайомлю вас з можливостями. Аналогічними моментами у нас буде надходження товарів. В принципі, документ нічим не відрізняється, він також новий товар, або е, цікаво вам є те, що у нас наявна тут кнопка «Імпорт», і ми можемо також імпортувати надходження з певного формату файл, файлів і, відповідно, можемо з цим працювати. Можемо також завантажити шаблон і якби заповнювати. Наші контрагенти можуть вивантажувати, наприклад, нам ці дані для завантаження в Кашалот по шаблону. Тобто тут можливий також ось такого плану обмін. Ну і, відповідно, є у нас можливість працювати з поверненнями, з переміщеннями і так далі. І є такі для нас важливі звіти, які будуть показувати нам залишки товарів, і ми бачимо, значить, господарська одиниця, група, ми бачимо кількість, бачимо де. Ну і якщо встановлено у нас ціни, відповідно, то у нас також будуть і ціни в даному звіті, і ми можемо побачити. Можемо ми певні групи відфільтрувати, да? Наприклад, от мене нам цікавить тільки певна якась, то я можу, відповідно, вибрати е, ті чи інші для себе якби, позиції, які мене би цікавили. Да? Е, і у нас тут, бачите, є от загальна вартість, вона виводиться навіть зверху. Е, ось. І можливість є подивитися рух товарів.
Ось ми можемо подивитися з вами початковий залишок, сума залишку, це відповідно на період якби, надходження і так далі. І те саме можна робити це по певним групам. Якщо я зніму галочку, то я, наприклад, можу вибрати тільки одне і сформувати тільки по овочам. Аналогічно фільтри працюють в усьому, відповідно, яка початковий залишок, сума залишку, надходження, вибуття. Ну, за цим треба слідкувати, звісно, якби для того, щоб все було коректно. Ось така ось програма, я вам дуже раджу звернути на неї увагу, особливо в комбінації з програмними продуктами BAS, вона буде для вас дуже доречна для автоматизації обліку саме на торговій точці. Це буде зручно і якби вигідно. Тим також є наявні конфігурації BAS, такі як BAS роздрібна торгівля, які чудово інтегруються з програмним РРО Кашалот і вже містять більш розширений функціонал для обліку роздрібної торгівлі. Звертаю також вашу увагу, що програмне РРО Кашалот, воно також містить додаток, і ви зможете обліковувати ваші продажі також на мобільному пристрої, будь то телефон, планшет або будь-який пристрій аналогічний, не тільки, не тільки пристрій, якби саме комп'ютер. Отож, і я всім дякую за увагу. Залишіть свої коментарі з приводу, що ви думаєте з приводу даного програмного рішення. І я буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Бажаю вам всім успіхів, всього найкращого і до побачення.